Життя на пенсії, воно просте, розмірене і дещо економне. Навіть якщо маєш пенсію трохи більшу, ніж у більшості, і ще якісь підробітки час від часу, все одно стараєшся економити. Ми з дружиною так і жили. У нашій двокімнатній квартирі було тихо, затишно, по-своєму стабільно. Я мав невеличку пенсію як колишній інженер, а ще допомагав знайомим, то щось полагоджу, то полицю приб'ю, то на будові підроблю. Люди мене хвалили: о, Петре, ти все таки ще молодець, не сидиш без діла. А я ж не заради похвали, просто не міг сидіти без роботи. А моя Галина казала: та ти вже трохи зупинись, вже роки не ті, Петре, дай собі спокій, відпочинь. А я тільки відмахувався: та який там спокій, мені без діла нудно. Жили ми скромно, але не бідували. Дачу мали, там свої овочі, фрукти, консервували, сушили, заморожували, всього вистачало. Одяг у нас ще з тих часів, коли все робили якісно, не те, що тепер. Син наш Андрій уже давно жив окремо, одружений, маємо двох внуків. Красунчики. Ми з Галиною все для них гроші складали. То гроші від пенсії відкладемо, то від підробітків моїх трохи, щоб коли прийдуть у гості, було чим пригостити, щоб не соромно було, а ще щоб мати як допомогти, коли попросять, бо життя тепер непросте. От тільки як тепер згадую, що ми все для когось робили, а не для себе. Галина часто мріяла про якісь дрібниці. Петре, от би нам кавоварку купити, а то я так люблю ранкову каву з пінкою. А я їй завжди казав те саме. Та нащо нам ті витребеньки, розкіш не для пенсіонерів? Вона зітхала і мовчки йшла мити ту стару турку, яку ми купили ще на початку двохтисячних. В той день було все як завжди. Я повернувся з дачі, заніс торбу з яблуками, поставив у кутку. Галина поралась на кухні, і от бачу, вона розкладає полуницю на тарілці. Таку гарну, блискучу, червону. Але я, замість того, щоб зрадіти, глянув у чек і мало не знепритомнів. Галю, ти здуріла. Двісті гривень за якийсь пакетик. Це ж які шалені гроші за кілька штучок схожої на пластик полуниці. Я справді дуже розізлився, ну бо яка полуниця взимку? А вона спокійно відповіла: Петре, я просто так захотіла. Знаєш, літо минуло, а я так і не поїла полуниць цього року. Думала, куплю трохи для душі. Для душі, я підвищив голос. Та ми що, багатії? Ми складаємо гроші для дітей, для онуків, а ти тут полуницею розважаєшся. Галина мовчки витерла руки рушником, забрала тарілку і тихо сказала: знаєш, Петре, іноді мені здається, що ми вже давно не живемо для себе. І пішла у свою кімнату. Я сидів, бурмотів собі під ніс, потім взяв газету, але щось не читалось. На душі було якесь неспокійне гудіння. І тут пригадав, як колись читав схожу історію про чоловіка, який накричав на жінку через полуницю. Ну, ситуація була один в один. А потім та жінка потрапила в лікарню, і він шкодував до кінця життя. І мені стало страшно. Думка за думкою, я вже собі сам не радий, думаю, ну купила вона ту полуницю, ну і що? Та хай би була їй радість. Але гордість не дала піти попросити вибачення. Я тоді навіть не знав, що наступного дня цей гріх стане мені каменем на серце.
Зранку я поїхав з кумом на підробітки. Ми домовились допомогти одному чоловікові паркан поставити. Погода була гарна, сонячна, я навіть жартував, головне, щоб Галина не сердилась і перестала, коли я, поки я приїду. Кум засміявся, мовляв, усіх дружини такі, трохи погнівалась, а потім відійде. Десь після обіду мені задзвонив телефон. Номер незнайомий. Я підняв слухавку, а там жіночий голос. Це пан Петро, ваша дружина Галина Петрівна потрапила в лікарню. Їй стало зле на вулиці. Я не міг повірити в те, що чув. Як в лікарню? Її госпіталізували з підозрою на гіпертонічний криз. Стан важкий, але стабільний. Я навіть не пам'ятаю, як доїхав. Все пливло перед очима, сльози стояли клубком у горлі. Я тільки повторював собі: Боже, навіщо я на неї кричав? Далась мені та полуниця. У лікарні мене зустріла молода медсестра. Вона сказала, що дружину вже перевели в палату, стан трохи стабілізувався. Я стояв біля її ліжка, дивився на неї бліду, тиху, з крапельницею і думав: от вона, моя Галинка, з якою я прожив сорок років, з якою ми пережили все, і молодість, і злидні, і радощі. А я накричав на неї через якусь полуницю. Я сидів поруч і тримав її за руку. Вона відкрила очі, слабенько усміхнулась. Прийшов, прийшов, Галю, куди ж я без тебе? Не сердься, що я тоді образилась, шепотіла вона. А я відповів, відвів погляд, бо не міг зізнатися, як мені соромно. Коли лікар дозволив мені йти додому, я повернувся у квартиру і вперше відчув, що вона без неї порожня. Усе ніби застигло. На столі чашка, в якій недопита кава, у холодильнику половинка її улюбленого борщу, у кімнаті її халат, складений на стільці. Я сів і заплакав. Так, по-чоловічому, тихо, але довго. Потім глянув на ту пачку грошей, що ми відкладали для дітей, і подумав: от дурень, складаємо, відкладаємо, економимо, а жити коли, а любити, а радіти. Потім я пішов в магазин, купив полуницю, таку, як тоді, заплатив теж двісті гривень і навіть не шкодував. Поставив на стіл, щоб коли вона повернеться, побачила. Коли Галину виписали, я зустрів її з квітами і тим самим пакетом полуниці. А вона усміхнулась: ти що, жартуєш? Ні, кажу. Я тепер розумію, що життя коротке. Якщо хочеш полуницю, бери. Хочеш кавоварку, купимо. Якщо хочеш просто кави, я зварю. Вона розсміялася. Ой, Петре, ти, здається, змінився. Та я завжди такий був, просто не зрозумів. Тепер у нас зовсім інше життя. Так, воно те саме ззовні, та сама квартира, той самий сад, ті самі пенсії, але ми перестали економити на маленьких радостях. Ми ходимо разом в кав'ярню біля парку, іноді навіть замовляємо щось зайве. Раз на тиждень обов'язково квіти. І я тепер щоразу, коли вона каже: «Петре, може, купимо щось?», відповідаю: якщо тобі хочеться, купимо. Бо я вже знаю, що може бути день, коли ти не скажеш цього більше. Іноді вона згадує: ти пам'ятаєш ту історію з полуницею? Пам'ятаю, кажу. Вона мене навчила цінувати людей більше за гроші.
Недавно ми сиділи на балконі, пили чай, я дивився, як сонце сідає за сусідні дахи, і сказав: "Знаєш, Галю, я колись думав, що головне накопичити, залишити щось після себе, а тепер думаю, головне залишити після себе добрі спогади. Щоб коли нас не стане, діти й онуки пам'ятали не те, що ми їм грошей давали, а те, як ми жили, як ми любили". Галина посміхнулася. "А я завжди про це знала. Просто ти мав сам дійти до цього". Я взяв її за руку, її долоня була теплою, трохи зморшкуватою, але такою рідною. І я подумав, що всі ті роки поруч з нею – це найбільше багатство, яке у мене є. Життя, воно справді коротке. Ми витрачаємо роки на те, щоб зберегти гроші, час, сили, а потім разом розуміємо, що найбільша розкіш – це людина поруч. Тому, якщо колись вам захочеться купити ту кляту полуницю, купіть. Якщо хочете обійняти когось, зробіть це зараз, бо завтра може бути запізно. А я тепер кожного ранку, коли Галина готує каву в тій новій кавоварці, дивлюсь на неї і думаю: добре, щоб тоді Бог мені дав ще один шанс, бо я зрозумів, що жінку треба цінувати не тоді, коли її вже нема поруч, а тоді, коли вона є.